Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я вже на озері. На ось такому дуже мальовничому, красивому озері. Е, за п'ятсот кілометрів від Києва, від звичних місць. І сьогодні буду ловити тут. Так вже вийшло, що я тут опинився. Ну і взяв з собою, звичайно, що снасті, які зі мною повсякдень і повсякчас. Зараз же можна ловити щуку, можна її навіть забирати. Ну, забирати, звичайно, що я нічого не буду, але метою сьогоднішньої риболовлі буде ловля саме щуки. Ловля весняної щуки. До нерестової, перед нерестовою це вже діло таке, подивимось. Тому що де-інде щука вже почала нереститись, де-інде вона вже віднерестилась. Будемо починати. Зараз я вас познайомлю зі своїм комплектом, який я сьогодні взяв з собою, і зі специфікою ловлі саме весняної щуки. Друзі, сьогодні зі мною Finezza U X сімсот п'ятдесят два до семи грамів. Саме таким комплектом я сьогодні ловитиму. Тут у мене стоїть Exist трьохтисячний і намотана жилка, яка максимально відповідає умовам, в яких я буду рибалити. Стоїть в мене жилка Daiwa Prorex нуль двадцять п'ять, це надзвичайно тонкий шнур для надзвичайно далекого викиду. Далекий викид нам сьогодні знадобиться дуже сильно, адже ось це озеро, воно дуже мілке. Як ви бачите, трошечки-трошечки поодаль, метрів, мабуть, що вісімдесят від берега, знаходиться воно кілочки вбиті. Це рибалки місцеві ловлять на човнах, а це каже про те, що глибинка зовсім невеличка. От там десь буде глибинка метра три. Тож закид потрібно, щоб у нас був далекий, і використовуватимемо ми невеличкі приманки і, відповідно, невеличкі ваги. Я поставив два з половиною грами вольфрамчик, поставив я Віпо два і вісім. Віпо два і вісім має, е, об'єм і при цьому має рухому частину, це ось цей хвостик, який нам сьогодні відіграє вирішальну роль. От, звичайно, що в мене є і твістерочки, зараз буду пробувати і твістерочки також, але почну, почну саме з Віпо два і вісім. Так, щоб не впасти. Як ви бачите, водичка надзвичайно прозора, надзвичайно прозора. Рибка вона на поверхні гуляє.
Це каже, це каже нам про те, що її хтось має їсти. Насправді на цьому озері я минулого року провів місяць. Я його знаю досить непогано. І ловив я тут дуже багато риби, дуже багато щупаків і окунів. От, з приводу окунів я не знаю, що у нас сьогодні буде. Ну а з приводу щупаків, я думаю, що половимо, половимо гарно. Це озеро повністю відкрите лише отак от навесні до травня, адже потім, коли водичка прогрівається, от вся, вся ця трава, ось ця, вона підіймається, ну, по всьому озеру, і лише посередині є такі прогали, де можна половити. Тож це озеро доступне лише навесні, а влітку лише на човні. Так, трави щось стало багато, минулої весни стільки не було. Це мій перший закид. Саме в цьому місці тут така канавка є прикольна. Вона знаходиться поодаль, я не знаю, чи докидаю я до неї чи ні. Це лише другий закид в мене. Але на тій канавці минулого року щупелятка покльовували. Ну, то таке. Може, це було минулого року, а цього року я дивлюсь, що дуже багато трави. Навіть без окулярів я сьогодні. Ну, пройдемо трохи далі. На найперспективні... пер... на найперспективніші місця. Найперспективніші місця — це а, місця з глибинкою і з відсутністю трави, повною відсутністю трави. І якщо тут і минулої весни була травка, то на наступних місцях, куди я йду, там травки не було зовсім. Подивимось, що там цьогоріч. GoPro знімає відео. Ось і рибинка, друзі. Ось рибиночка. Ось і рибиночка. Це щупак називається.
Ця рибиночка, друзі, називається щупак. Озерний, невеличкий, але надзвичайно приємний. Дивіться, яка. Оце прийшов на місце, третій закид. Приємний такий щупачок. Спортивний. Ну, звичайно, що відправляється воно додому. Інакше ніяк. Ну, а ми продовжуємо. Друзі, тільки що до мене дідусь підійшов, каже, є щось? Ну, кажу, там зловив. Каже, будь обережний, тому що рибнадзор ходить. І якщо забираєш рибу, то можеш штрафанути. Ось так. Надзвичайно приємно, що рибнадзор працює. І ми маємо змогу ловити рибку. І маємо змогу, е, так скажемо, контролювати те, що інші рибалки не забирають дрібну рибу додому. Як я вже казав, щуку забирати вже можна, але п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів. Так що рибнадзор не спить. Що, друзі, головне в такій ловлі? В такій ловлі головне робити таким чином, щоб приманка йшла вздовж дна. Це, звичайно, ну, досить складно і ускладнює це невелика глибина, по-перше. А по-друге, це ускладнює ще наявність трави на самому дні. О, тож ми маємо закинути, зловити дно, припідняти приманку над дном і вести таким чином, щоб вона йшла якомога повільно і при цьому не торкаючись дна. Або якщо торкаючись, то зовсім-зовсім краєчком хвостика або краєчком вантажика. Інакше ми просто напхаємо повний гачок трави і будемо змушені вимотуватись одразу. Як я це роблю? Он закинув, зловив дно. От, бачите, вже трава. От. Припідняв, зловив дно, раз. І починаю вести. Легенько, легенько. Опа, і покльовка була. Я вже сіпаю так, як я не знаю хто. Покльовок сьогодні небагато. Дуже-дуже багато цього року тут трави. Але покльовочка була, і це дуже круто. Зараз, зараз ще туди шмальну.
Фух, вдягнувся я досить сильно, як для такого часу. Парко мені. Парко, і коли я роблю перехід досить швидкісний, тому що часу зовсім обмаль, як завжди, власне. От отак пітнію непогано. Вдягнувся я як на зиму, майже. О, білу рибку шнуром зачепив. Білої риби тут вагон на поверхні грає. Але як я минулого року не намагався половити гарно на воблери, декілька щучок, ну і все. Власне, на воблери супер тут відлавлюватись не виходило. Принаймні навесні. Восени, мабуть, що є резон, але восени я сюди, сюди не приїжджав. Так. Місць ще забагато, часу замало, тому не будемо гаяти дорогоцінний час. Перейдемо далі. Ох, як тут же все поросло травою свіженькою. Красиво, дуже красиво, весна. О, друзі, покльовочка була під берегом. Скоріш за все, окунець невеличкий. Скоріш за все, невеличкий окунець. Може, зараз буде реплей, а може і не буде. Сьогодні вже в мене було дві покльовки без реплея. Яка ж погода шикарна. Як круто, як красиво, приємно, тепло. А хто це у нас? А хто це у нас? А хто це у нас? Це був щупак. І зійшов, зараза. Ну нічого. Головне, що був. Головне, що був. Така покльовочка. Ледь, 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 ледь.
A few moments later.
GoPro, снимай відео. О! Та що ж таке, ну? І зійшла, зараза. Да, повністю зняла з гачка приманку. Буду чіпляти новеньку. Буду, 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 буду чіпляти, буду.
Ось вона. GoPro, знімай відео. Дочекався, йоханий ти бабаян. На самому-самому викиді. Ти ба? І що це, більш-менш щупак чи що? Да, такий більш-менш щупачок. Тихо, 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 тихо. Ого, ого, бачу вже, бачу вже трофей. Бачу вже трофей. Дивіться, друзі, ось, власне, щупачок. По суті, невеличкий. Ось такий щупак. Але дивіться, який... Ось моя приманка. Ось вона так, бачите, обережненько взяла. Але в неї тут стирчить артефакт. Бачите? Трійник. Вже і ржавий, вже, коротше, жах. Там дірку таку виїв у щуки. Зараз ми дістанемо її. Точніше його, трійник. І щука буде плавати нормально. Трійник, блін, дивіться, вже аж петля проїдена. Вже аж петля, вон, бачите, вже розмаслена. Викинемо трійник. А щучку, звичайно, що відпустимо. Отака красунька. Красунечка. Дякую, щучка, що клюнула. Я сподіваюся, що я тобі допоміг. Давай, пливи. Пливи, подругу. Опа. І втекла на глибину одразу. Одразу ж втекла. Ух. Зробив добру справу. Вже не дарма день прожив.
З першого закиду. Ну, власне, по цьому озеру можу сказати одне, що як тільки приходиш, і з першого закиду, ну, з перших закидів щуки нема, то можна сміливо збиратися і переходити на інше місце. Тому що, тому що так. Вона тут більш-менш активна. І має клювати одразу, одразу. Який крутий вечір. І на вечір, бачите, почала щучка клювати. Власне, я і підійшов до таких до непоганих рибних місць. Тут обмаль трави, можна ефективно приманку провести. І на будь-якій віддаленості від берега може статися покльовка. Я супер до берега не доводжу, адже нема всьому резону. Клює вона з викиду. Сьогодні всі покльовки, абсолютно всі покльовки з самого викиду. Саме задля цього я поставив Prorex нуль двадцять п'ять тонюсінький. Ух, як же хочеться зловити, як же хочеться зловити. Вже майже темрява. Сонечко зайшло, але зловити хочеться. Хочеться, як то кажуть, закритись. Завершити сьогоднішній день на позитивній ноті.
A few moments later.
GoPro, снимай відео. GoPro, снимай відео. О, покльовка була, друзі. Покльовочка була, але щучка не сіла. Знов ледь-ледь-ледь, супер обережно. Але я бачу, звідки вона клюнула. Бачу, звідки вона клюнула знов на самому викиді. На самому, на самому викиді. <laughs> Приманку закинула на гачок.
От десь там докинув. Докинув точно і докинув чітко. Давай. Давай, подружання. Давай. От зараз. Ох, ти ба. Ви бачили, друзі? <laughs> От так. <laughs> Як по моїй забаганці. От зараз кажу. І вона сіла одразу. І вона одразу сіла. Ох, вона закриває наш сьогоднішній день. Щупачок. А йди сюди, іди сюди. От такий от гарненький щупачок. Ось дивіться, як взяла. Взяла таким чином, що не зійшла б ніяк. Флюр не перерізала б. До речі, про флюр я вже в наступному відосі розкажу. Ну а зараз я вам покажу щучку. Ось вона, ось вона, друзі. Щученка. Дуже-дуже-дуже давно я не ловив щук, бо не можна було, заборона. Ну і от зараз вже квітень, початок, са, самий-самий початок квітня, і ловити вже можна. Ось таких красунчиків. І красунь. Тихо, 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 подруго. Випущу тебе зараз, випущу. Давай. Пливи. Ой-ой-ой, стрілкою пішла. Фух, як це було красиво. Перший закид вона в мене клюнула, не засіклась, другий закид кинув чітко туди, де і перший раз. І по команді вона бабах і стерчить. Ось як воно буває інколи. Ось як воно буває, коли дуже-дуже сильно хочеш.
Фух, ну що, друзі, порадувала щучка на останок на сьогодні і подарувала приємні враження перед закінченням сьогоднішнього теплого і безвітряного дня. Обов'язково завтра я повернусь на цей став і вже детально вам розкажу про проводку, про приманки, про які саме я використовую, чому саме такі приманки, в чому особливість подібної ловлі. А це вже буде наступного разу, в наступному відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси. До зустрічі тут!